Добрий день! Сьогодні ми віднімаємо числа шість, сім, вісім, дев'ять. Давай полічимо числа на полі за кульками. Полічи, будь ласка, від п'ятнадцяти до двадцяти. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тепер від двадцяти до п'ятнадцяти. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. Дякую. Спробуйте усно порівняти числа та вирази. десять відняти сім та чотири. десять відняти сім буде три, три та чотири, три менше, ніж чотири. Наступне. сім та чотири додати два. чотири додати два буде шість. сім більше, ніж шість. Наступне. три та дев'ять відняти чотири. дев'ять відняти чотири буде п'ять. три менше, ніж п'ять. Будь ласка, у своєму зошиті запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра один. Всього лише один рядочок напиши. І працюємо з тобою над математичним диктантом. Під каліграфічною хвилинкою запиши, будь ласка, ем де математичний диктант. Та давай тільки відповіді. Записуй їх. п'ять збільшити на три. п'ять збільшити на три. Число, яке на два більше, ніж п'ять. Число, яке на два більше, ніж п'ять. сім додати три. сім додати три. Число, яке на два менше, ніж дев'ять. Число, яке на два менше, ніж дев'ять. десять відняти п'ять. десять відняти п'ять. Запиши суму числа шість та числа чотири. Сума числа шість та числа чотири. Давай перевіряти. вісім, сім, десять, сім, п'ять, десять. Якщо в тебе так сміливо, став собі смайлика.
Закінчи обчислення за схемами. Прокоментуй розв'язання. Віднімання чисел шість, сім, вісім та дев'ять ми можемо подати зменшуване у вигляді суми зручних доданків. Тобто десять відняти сім. Щоб відняти від десяти сім, я можу десять подати як сім та три. Від суми віднімаємо число, що дорівнює одному з доданків. Тобто в мене десять я розклала на сім та три. Від одного доданку семи я віднімаю сім і залишається в мене три додати сім, відняти сім. Залишається три. Ще раз подаємо зменшуване в вигляді суми зручних доданків. Від суми віднімаємо число, що дорівнює одному з доданків, залишається інший доданок. Це і є результат. І називаємо результат, тобто називаємо отой другий доданок, який залишається. дев'ять відняти шість. Нам треба дев'ять розкласти на такі два числа, щоб у нас було шість і ще якесь число. До шести є ще доданок три. Отже, три додати шість та відняти шість. шість додали, шість відняли, в нас залишається тільки другий доданок три. Знайдіть значення виразів та прокоментуйте розв'язування. дев'ять відняти сім. Нам треба дев'ять розкласти на два числа. Тобто ми розкладаємо дев'ять на сім та два. Дивимось, сім плюс два відняти сім буде. Правильно, залишиться тільки два. Наступне. десять відняти шість. десять ми розкладемо на шість та чотири. Тобто чотири плюс шість мінус шість. шість плюс та мінус ми прибираємо, залишається чотири. сім мінус шість. сім розкладаємо на шість та один. Отже, якщо в нас співпадає від'ємник та один із доданків нашого зменшуваного, значить залишається тільки другий доданочок, ота одиничка. десять мінус шість, ми що кажемо? Так, в нас було чотири, а десять мінус дев'ять. десять ми розклали на дев'ять та один. один плюс дев'ять мінус дев'ять буде один.
вісім мінус шість. вісім розкладаємо на шість та два. два плюс шість мінус шість буде два. дев'ять відняти вісім. дев'ять ми розкладаємо на вісім та один. один плюс вісім мінус вісім буде один. Молодці, ви впоралися. Поясни, як склали короткі записи і схеми до задач. В акваріумі сім рибок гуппі і три золоті рибки. Наскільки золотих рибок менше, ніж гуппі? Поглянь, будь ласка. В нас є гуппі, є золоті рибки. Коли в нас є ось така кругленька дужечка і питається на знак питання, значить на скільки треба порівняти. Як знайти, наскільки ж менше було золотих рибок, ніж гуппі? Правильно, треба від семи відняти три, тобто на чотири рибки золоті менше, ніж гуппі. Друга задача. В акваріумі сім рибок гуппі, а золотих рибок на чотири менше. Скільки в акваріумі золотих рибок? Ми не знаємо, скільки золотих, але нам відомо, що на чотири менше. Правильно, нам із вами потрібно порівняти так, щоб знайти. Тобто треба відняти від гуппі значення наскільки менше. Тобто від семи треба відняти чотири, ми отримаємо три золоті рибки.